Всім привіт! Ну що ж, у нас сьогодні буде відео? Ось такий от блок зарядки двадцятиватний за ціною дев'яносто гривень з AliExpress. Подивимось, чи він щось вартує, чи ні. Ну, на вагу я вам скажу, він дуже легенький. Не знаю, тут у нас є ватметр, два виходи, один ю ес бі, другий Type-C. Так що, погнали його оглядати та тестити. Ось попався він мені в рекомендації за дев'яносто гривень, купив я цей блок двадцять ват. Не знаю, я на нього надії не маю, ну і для чого я це купляю, я показую. Бо люди пишуть мені в коментарях, та це хлам, ліпше за сто гривень цей. Народ, я вам показую, щоб ви не попадали, щоб ви знали, що купляти, що ні, що нормальне, що ні і так далі. Тому я купляю всяке різне, дешеве, дороге і так далі. Давайте ми спочатку подивимося його характеристики. Був він упакований просто в плівці, цю плівку вже десь викинув, давайте почитаємо, що тут пише. Пише Quick Charge три нуль е, плюс Power Delivery двадцять ват. Добре. Модель у нас ей ар вісімсот дев'яносто три. Так, це в нас вхід двісті двадцять. ю ес бі це в нас вихід, я так поняв. п'ять вольт три і один ампера. І Type-C в нас вихід п'ять вольт три ампера, дев'ять вольт два і двадцять три ампера і дванадцять вольт один шістдесят сім ампера. Ну нічого, ми сьогодні провіримо, я вам вже показував, тут у нас ватметр, що показує, яка напруга. Давайте ми його підключимо, провіримо по стандарту на пульсації. Так, вмикаємо. Ось так він світить. Як ви бачите, вже тут ззаді під екранчиком щось тут е, попало. Екранчик стоїть навскосяк, ось так, косяком. Е, коротше, мені це вже не подобається. До речі, я пульсацію нічого не провіряв. Плівочку знімемо, але всередині щось є, бачите? Ось чорний, якийсь пластик. Показую в дійсності чотири і вісім вольта. Ну, не знаю, чи тут чотири і вісім вольта. І зараз будуть моргати в нас ампери. Ось скільки ампер. Добре, давайте ми спочатку приєднаємо фнірсика. Фнірсик показує, покаже, скільки нам вольт, більш точніше. Показує чотири і вісім, приєднуємо фнірсика, а тут п'ять нуль сім. Значить, ватметр оцей наш бреше. А споживання скільки показує фнірсик споживає? нуль нуль вісім ампера. Ясно. Добре, з самого початку по стандарту ми йдемо по пульсації, це нам дуже важливо. Дивимось сюди. Oh my God, як кажуть. Народ, дивіться. п'ятсот мілівольт пульсації. п'ятсот. Це на холостому ходу. Я боюсь зараз електронне навантаження сюди, тобто резисторне навантаження підключати. Чесно, що він тут видасть? п'ятсот. Це дуже багато, дуже великі пульсації. Я вже вам наперед кажу. Так, підключаємо резисторне навантаження, включаємо один ампер. шістсот. Це мені от таких блоків попадався десь один з Аврори, вроді, якщо я не помиляюсь. Це в один ампер, два ампери. шістсот. Дивіться сюди. п'ятсот вісімдесят шість.
Коротше, під шістсот. Добре, давайте три ампери. Давайте play. Так, три ампери, один є, три. Все, він виробився. А тут пише, що він три ампери витягує. Хоча резисторне навантаження тут три і два, три і три ампери він дає. Можливо, він три ампери витримує, не знаю. Но мені з Аврори попадався блок, який мав саме більше під тисячу. тисячу мілівольт. Тут п'ятсот. Ну, це не максимум, я кажу, дев'ятсот вісімсот було з Аврори, мені попадався блок. Моїх відео старих можете зайти глянути. Ну, як вони старі, місяців три назад чи чотири я знімав про блоки. Добре, витягуємо. Давайте ми дамо електронне навантаження, побачимо, що він може. Потім по протоколах перейдемо. Так, зайдемо сюди в інформативний. Давайте ю ес бі приєднаємо. Є. Почнемо з одного ампера, напевно. Не знаю, з двох ампер він за... Ну, один і чотири ампера має запускатися. Так, запустився, сім ват видає. І даємо два ампера. два ампера він тримає. Все. Все, він здох. Він здох. Він два ампера не тримає. То що, він півтора ампера видає чи що? А ну, запустимо. один і вісім. Фнірсик перезапустився. один і вісім тримає до двох ампер. А вони тут написали три. Так. два ампера тримає, десять ват він видає. І на тому Бобік здох, кіна не буде. Добре, зупиняємо. Зупиняємо. Не мучимо його. Добре, електронне навантаження ми виключимо. Фнірсик перезавантажився. А зараз саме цікаве. Якщо він трьох ампер не витримує по ю ес бі, які тут, як то кажуть, в сраку протоколи швидкісні мають бути? Ну нічого. Зараз ми глянемо. Зайдемо сюди. Так, Automatic Detection. Поїхали читати. Ага, ну з ю ес бі Power Delivery явно немає. Так, Apple читає, бі сі читає, Huawei не читає. А де дев'ять дванадцять вольт? А де дев'ять вольт ділося? Ні Quick Charge, ні нічого. Просто півтора ампера. З ю ес бі максимум ви будете з нього витягувати півтора ампера. Але я вам наперед кажу, не раджу цього блоку купляти, тому що пульсації дуже великі. Реально, дивіться. То просто треш. Ну, типу, де ті протоколи, що тут заявлені? Добре, давайте ми візьмемо Type-C-шку. Може, ти через Type-C маєш нормально протокол, а я вже на нього грішу. А ну, пробуємо. Так, ми давайте вийдемо спочатку і ще раз зайдемо, щоб він ті ж самі не прочитав. Так, читаємо через Type-C. А ну, що ти нам скажеш? Power Delivery, де то, що ви написали? Так, нема Power Delivery, а на блоці в нас пише Power Delivery. І ті ж самі, походу, протоколи, що і з ю ес бі. Тут просто півтора ампера. Ну, ще би пульсації тут були нормальні, божеські, там, я не знаю, ну сто п'ятдесят, сто двадцять мілівольт. Ну, ще можна його брати там за дев'яносто гривень, якусь там лампу включити. Ну, для лампу, в принципі, воно він підійде, а може і лампу моргати, то таке.
Ну, просто треш. Ну, інакше вам не сказати. На нагрів його пробувати я не бачу сенсу. Як він півтора ампера видає, він там не нагріється дуже сильно, там, ну, градусів сорок нагріється і так далі. Ну, зараз, до речі, показує п'ять вольт. Що з нього можна виколупати оцей ватметр і амперметр, що він показує? Ну, зараз на даний час показує рівно п'ять вольт. А ну, давайте назад. Що там? Ще назад. п'ять і один вольта. Він показує рівно п'ять вольт. З ю ес бі він показує чотири і вісім. Що ще можемо? Давайте ми його розберемо, подивимося, як там все зроблено. Мені дуже цікаво його розколупати. Давайте ми це заберемо. Це на бік ми заберемо, щоб нам не мішало. І будемо його зараз розколупувати. Прям не буду на пришвидшене. Я так думаю, ось тут треба гарно приложитися. І все воно розколупається. Мені його навіть, якщо чесно, за такі гроші не жалко. Тому що я ним користуватись явно не буду. Хіба звідси, кажу, ватметр виколупати, а і то він показує дуже погано. Та які тут Quick Charge, які тут Power Delivery, ви що, смієтесь? Такий же самий блок я був купляв там на тридцять ват. Все. Все, що тут вартує, це в нас два порта і оцей випаяти собі ватметр. Ось такий припаяти. Все, тут нічого немає. Тут півтора ампера. Ну, ось така звичайна плата. Декілька конденсаторів, резисторів і, і все. <laughs> Ось такий от блок. А, до речі, вони ще тут поставили під охолодження, бачите? А ну, де? Та, та, типу отакий кусок металу. Ще би той метал забрати, він взагалі як пушок важив. Це, типа, звідси він забирав охолодження. Нічого собі, наскільки там грам, а ну там грами пише, чи що? А ну. Давайте ми його розколупаємо. Е, ферум. Ферум. п'ять Ф. Ну, кусочок металу. Все, звичайний метал. Ну, якось так. Самі ви все бачите. Посилання на цей блок я залишу в описі під відео, кому буде цікаво. Я не знаю, хто може захоче переробити якісь там пульсації. Там в мене в телеграм-групі хлопці там конденсатори перепаюють на якісні і так далі. І трошки пульсації полегші. На цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава зе ес у і всім до наступних відео.